Одна жіночка, це була, в неї на одному пальці грибок. Грибок — це дерма. І на це, і вона каже, ну то аналізуємо, аналізуємо, аналізуємо. Я на секонд-хенді була, засунула руку, а там щось мокре. Розумієте? Тобто, ну, в, в армії, да, якщо про грибок, да, сапоги, передали ді, діди, да, там, не помили нічого. Фу, бля. Потім думаю, чого там в армії грибок на ногах? Тому що там це було С Д Х зловлено, що фу, бля, вонючі, там, те, грязні, ще якісь. Тобто ми їх можемо всіх фу, блін, зловити індивідуально. Ось, хтось уже згадав якісь фублі свої?
Бородавки теж відносяться до тої категорії? Щось я вже не знав.
Ні, бородавки це який день? П'ятий день. Ви думаєте, це, ну, там бородавками, це на всіх семінарах, це п'ятий день, це просто. Це не тільки у вас. Е-
Тобто, по ідеї, весь грибок на шкірі то
Грибок, да, це дерма. Грибкові всі моменти це дерма. Це конфлікти фублі, цілісності, атаки і так далі, що ми говоримо. Ну, в основному грибки це... Грибки фублі. Фублі, де ми реагуємо не так, щось грязне, щось нас нападає, неприємно, фу. Ходимо десь босому, десь неприємно, де ще щось і переживаємо, десь встали кудись. Це що? Фубля? Це неприємність, фубля. Ми десь недооцінюємо, але ми дуже багато фублі можемо попадати, і просто воно як емоційно дуже хорошо так, ну, ну, показує, що брезгливість, фу, атакує грибок, там ще там неприємно, руками, робота руками, кудись всунула, якісь там це, якісь там.